Всім привіт! Епічна історія з розсування російських грошей по карманах відбулася в окупованому Маріуполі. десять мільйонів російських рублів з президентського фонду диктатора Путіна було вкрадено на заходах у окупованому місті. Як це сталося, я зараз розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві, важливі події в окупованому Маріуполі, а також про людей і події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікаво це, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео. Ми будемо дуже вдячні вам за таку підтримку нашої роботи. На день, на святкування Дня міста Маріуполя всі побачили те, що, мабуть, не варто було побачити, а саме як саме викрадають, розкрадають гроші росіяни, які вони отримують від держави. десять мільйонів російських рублів восени двадцять другого року отримала в якості гранта від президентського фонду диктатора Путіна громадська організація Свято, Святоруська, Святоруське богатирство. Ця організація мала б за ці гроші, згідно з тендерною документацією, яка була оприлюднена на сайті президента Російської Федерації, побудувати давньоруську ладью у вигляді Змія Горинича з трьома головами і на цієї ладді організувати такий туристичний центр в Маріуполі на березі Кальміуса, там, де Кальміус впадає в Азовське море. Там ці, це святоруське богатирство, згідно їх поданої заявки, мало б побудувати богатирську фортецю і таки створити туристичний центр. Богатирська фортеця, Змій Горинич, який катає туристів Кальміусом, Азовським морем. І от таке мало б статися за гроші диктатора Путіна. Проте дуже швидко ці плани змінилися, бо через військову обстановку ніякого катання туристів, як і самих туристів, звісно, в окупованому Маріуполі не з'явилося, тому в березні вони почали реалізовувати свій план, який вони заявили, на який отримали гроші, в дещо трансформованому варіанті. А саме, вже ніякої богатирської фортеці не планувалося, а, а планувалося от що у вересні спуститися річкою від Самари Доном через Ростов-на-Дону до Азовського моря і далі піднятися у гирла Кальміуса, опинитися у Маріуполі. Власне, цей шлях вони Ці богатирство мало б розпочати в серпні, а першого вересня прибути в Маріуполь. Проте і цього нічого не відбулось, бо замість того, щоб плисти річками цей Змій Горинич, ця ладдя, доставлена була звичайним суходолом, причипом від звичайного, до звичайного автомобілю ВАЗ російського. От таким чином ладдя потрапила до Маріуполя, але й це не все. Бо виявилося, що це ніяка не давньоруська ладдя, а звичайний човен. Звичайний плоскодонний човен, до якого просто причепили, прибили гвоздями три дерев'яні голови. Ось на це витратили десять мільйонів гривень, скажете ви. Ну то так, але і це не все. Замість богатирської застави ця громадська організація пообіцяла на День міста в Маріуполі провести масштабний рок-фестиваль. Запросити туди е, цих відомих зірок російського року під написом е, «Рок за Отечество» і також якихось там російських бардів, і встановити шатри і якісь там, коротше, фестивалі. Що з цього відбулося? Ніяких зірок російського року до окупованого Маріуполя не приїхало, а приїхали якісь невідомі русські медведі і ще якісь там співаки, які щось там проспівали в міхах і лаптях, і це було дуже соромно і чути, і дивитися на це. <laughs> Це, звісно, що ніякий не рок-фестиваль. Ну, а замість, власне, тих шатрів поставили якісь незрозумілі палатки, чисто декоративні, зашнуровані зверху донизу. І ці палатки стояли просто для краси, ніякого функціоналу, ніякого наповнення в цих палатках не було. От і весь фестиваль. Е, обіцяли, що цей човен Змій Горинич буде е, урочисто спущений на воду і в ньому можна буде трошки покататися, але і цього в Маріуполі не трапилось. Тож така дуже смішна історія про те, як люди взяли десять мільйонів російських рублів. За ці десять мільйонів рублів причепили дерев'яні триголові е, е, башки цього Змія Горинича, ну я не знаю, вартість яким, я е, знаю, десять тисяч російських рублів максимум. Встановили палатки, які і так вони використовували для своїх показових заходів вже багато років, ці святоруські богатирі. Власне, на цьому закінчився фестиваль. І все це десять мільйонів. Зрозуміло, як ці гроші розсипалися по карманам. Я одразу хочу сказати, що абсолютно не проти того, щоб росіяни крали гроші у своєї держави. Бо чим більше вони будуть розкрадати цих грошей, чим бистріше, тим скоріше розвалиться ця клята держава. Ну і завершити хочу, звісно, Відповіддю на ці докори, які сто відсотків посипляться на мене в коментарях про те, що а, при Україні у вас що, деньги не воровали? Звісно, воровали. І, власне, наш сайт нуль шість два дев'ять про це неодноразово писав, як в Маріуполі під час організації М-фесту проводилися тендери абсолютно непрозорі, неконкурсні, які віддавалися одній конкретній фірмі, яка встановлювала якісь там фотозони чи ще щось по завишених цінах. Але, <laughs> по-перше, неспіврозмірні суми витрачених грошей на організацію фестивалів в Маріуполі, а по-друге, попри крадіжку, яку там, да, ми це досліджували, дозволяли себе, собі українські чиновники, організатори фестивалів, ми мали результат. Тобто вони все ж таки крали менше, ніж стільки, скільки вкладалося в розвиток фестивалю. І в результаті ми мали М-фест, який був найгучніший музичний фестиваль на узбережжі Азовського моря останніми роками. І це свято, якого чекали маріупольці, і не тільки маріупольці, а багато інших людей із України. А також, я знаю, приїжджали з сусіднього Ростову-на-Дону до нас на свято музичне в Маріуполь. От такі були реалії, звісно, крали, але ж не стільки. Ну а розмір російського цього, російських крадіжок він просто вражає. І приклад з Змієм Гориничем – це тільки маленька-маленька крапелька, але вона нам допомагає, мені здається, перемагати у цій війні. Дякую, що слухали. До зустрічі!